Я зустрічав людей, які були розчаровані психотерапією. І мені завжди було цікаво і незрозуміло, як процес, який насправді може стільки всього дати, запропонувати такий колосальний особистісний ріст, зміни у всіх сферах життя, чому він багатьох людей може розчаровувати. І в цьому відео я хотів би поділитися тим, як можна зробити процес психотерапії більш структурованим і більш, можливо, ефективним для вас. Звісно, є частина людей, яким це не потрібно. Вони ходять на психотерапію, вони, можливо, не ставлять ніяких конкретних цілей, вони відчувають ефект, і їм цього достатньо. І супер. Питань нема для таких людей, можливо, це відео буде не дуже корисним, але хоча вони можуть ще навіть підвищити ефективність психотерапії, якщо раптом їм захочеться. Це такий плюс може бути від цього відео. Але для інших людей, особливо для людей структурованих, для людей, які привикли йти за певними результатами в житті, для них процес психотерапії, особливо з деякими психотерапевтами, я не говорю зі всіма, але є певні і особистості дуже творчі, і певні напрямки дуже творчі. І цей процес може здаватися таким трошки хаосом і неструктурованим, і, відповідно, вони не отримують тоді, можливо, результатів, на які вони очікують, і розчаровуються, і йдуть з психотерапії. От саме для них я би хотів так коротко сьогодні поговорити, як з цим, що з цим можна робити. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт з великим досвідом в сучасних напрямках психотерапії. Мої координати є в описі цього YouTube каналу, тому якщо якісь питання, коментарі, то звертайтеся. Отже, я помітив таку штуку з досвіду проведення психотерапії, що дуже багато людей вони ставлять емоційні цілі. Емоційні цілі, що це таке? Тобто я хочу почуватися добре, я хочу, щоб цієї емоції в мене не було, я хочу завжди відчувати радість, я хочу там, не знаю, перестати соромитися, перестати тривожитися. Неначе логічні цілі, так? Бо ці емоції можуть приносити певні страждання людині, і людина хоче їх позбутися. Але проблема в тому, що такі штуки, їх важко заміряти, їх важко потім відслідковувати прогрес в психотерапії. І напряму психотерапія з емоціями не працює, тому що немає такої кнопки, умовно кажучи, якою можна міняти емоції. Наші емоції – це є результат певних наших часток, які перебувають в стосунках з іншими частками і певного нашого досвіду.
І ці емоції виникають під впливом якраз цих всіх багатьох факторів. І тому, якщо ви хочете відчувати ефективність, важливо вчитися ставити поведінкові цілі. Поведінкові цілі – це може бути складніше їх поставити, оскільки людина може думати, що мені просто треба змінити стан. Поведінка зміниться сама. Але насправді так не є. Деколи, коли ми змінюємо нашу поведінку, тоді і змінюються наші емоції. І напряму змінити емоції, наприклад, якщо в мене ціль там перестати соромитися при знайомстві з дівчатами, умовно кажучи, то уявити, що просто сидячи в себе в хаті, в мене сором весь пройде, і я вийду на вулицю і буду абсолютно впевнений при знайомствах, ну це нонсенс. Тобто тільки коли ми починаємо виконувати певні дії, часто певні емоції, певні стани змінюються, бо тоді мозок отримує інший досвід. Мозок, психіка, ми отримуємо інший досвід, що це безпечно. Якщо я познайомлюся з дівчиною, і вона абсолютно дружелюбно до мене віднесеться, і це закінчиться приємним знайомством, кавою, щось всередині мене поміняється, я побачу це раз, другий, третій, і далі мені це робити, відповідно, буде легше. Отже, конкретно в вашій ситуації спробуйте подумати, що могло би бути поведінковими маркерами змін. Як, наприклад, ви могли би зрозуміти, що терапія у вашому випадку справді працює? Що би змінилось? Ви, наприклад, будете більше часу проводити з друзями. Ви будете подаватись на нові вакансії. Ви будете, не знаю, створювати там свої якісь проекти. І тут важливо також, які саме. Тобто привнести такої поведінкової конкретики, як зміниться ваше життя. Я почну там частіше подорожувати, я буду більше часу відпочивати. Навіть якщо ви поки що не уявляєте, як це можливо, от в мене там, умовно кажучи, 10 робіт, так, я не сплю, тільки працюю і працюю. Ну, але чисто теоретично, бо якщо ви йдете на психотерапію, якщо ви вкладаєте, дивіться, людина ніколи не робить чогось просто так. В нас всіх є інстинкт самозбереження, і наша енергія, і наші ресурси, вони є обмежені. І тому то, що ми робимо, якимось чином воно отримало всередині нас пріоритет, і щось, якісь очікування в нас є. Тому, коли ви ходите на психотерапію, ідете, у вас є вже всередині певні очікування. Хоч може людина прийти і сказати, я не знаю, що я тут хочу, мене сюди там все рівно, просто вони не до кінця, можливо, зрозумілі для самої людини, але певні очікування завжди є. Щось би вам хотілося. Попробуйте це витягнути і конкретизувати. І це тоді буде зрозумілим маркером.
Бо часто в психотерапії, коли ми працюємо з емоціями, вони можуть змінюватися повільно, і в людини, наприклад, ця тривога була там на 7, потім за якийсь час вона там на 5 чи на 4. Але людині здається, що нічого не змінилося. Тому що тривога, в принципі, якась та й залишається. Але багато емоцій – це є як даність життя. Вони не можуть зникати повністю. Ну, навіть якщо ми працюємо з тривожним розладом, ми зазвичай так зразу й говоримо людині про те, що неможливо позбутись повністю тривоги. Тривога – це частина життя, і якщо у вас є ця схильність тривожитися, ви все рівно будете періодично відчувати тривогу. Питання в тому, щоб ця тривога вас не блокувала. Що відрізняє здорову тривожність від вже проблематичної? Власне, блокування. Бо коли я можу, не дивлячись на тривожність, робити дії в сторону своїх цінностей, умовно кажучи, розвиватись, будувати там сім'ю, свої проекти, кар'єру, допомагати людям, бути корисним в соціумі, творити. Супер! Ця тривога – це не є проблема. Натомість, якщо я відчуваю тривогу, я закриваюсь від всього, тоді проблема і тривога, само собою, високий рівень, але й те, що я закриваюся, і те, що я уникаю людей, уникаю, там, не знаю, виходити, подаватись кудись. Це такий банальний приклад, але помітити, яка поведінка буде символізувати вам про зміни, і скільки ви даєте часу на ці зміни. Тобто там 5 тижнів, там 3 тижні, там, тобто які поведінкові критерії і скільки часу. І я би рекомендував це обговорити з психотерапевтом. Психотерапевту теж буде зрозуміліше, хоча деякі напрямки, я кажу, вони цього не підтримують, але тим не менше, зараз більшість психотерапевтів, вони все рівно використовують такий мультимодальний підхід, вони мають знання в різних сферах, тому я думаю, що любому психотерапевту це буде як мінімум діагностично і корисно почути отакі ваші очікування. І тоді у вас з'являється чітка система моніторингу. Знову ж таки, якщо ви хочете суто працювати виключно зі станом, тоді треба вчитися його заміряти. Через те, що часто, я це помічаю, якщо його не заміряти, в клієнта часто залишається враження, що нічого не змінюється. Але коли ми починаємо заміряти, ми помічаємо, що по факту середнє арифметичне цієї тривоги стає менше. Тому важливо вчитися вимірювати. Наприклад, якщо я хочу зменшити тривожність, окей, я маю навчитися її заміряти за 10-бальною шкалою, ну там чи за 5-бальною, яка вам зручна. Щоб розуміти, окей, сьогодні в такий період дня вона на 3. І кілька разів на день її виміряти і робити такі заміри протягом якогось часу.
По-перше, навіть якщо вона не зменшиться, ну, це я фантазую, бо зазвичай воно допомагає, але ви навчитеся звертати увагу на свій стан і помічати, наскільки сильна вона зараз, ця тривожність, це вже буває дуже корисний і класний навик. Тому отакі поведінкові маркери, поведінкові зміни чи заміряння, вони допомагають додати конкретики процесу психотерапії, і тільки за допомогою цієї конкретики ви зможете оцінити ефективність. Тому якщо ви просто ходите на психотерапію і ви відчуваєте, що вона вам ефективна, корисна, так далі, супер. Але ви можете поєднати і додати ще якусь ціль, яка вам важлива. Наприклад, і теж поставити і собі, і терапевту певний термін, і обговорити цей термін, і, можливо, визначити якісь, можливо, менші підкроки до цієї цілі. І це допоможе і психотерапевту сфокусуватися, тоді зрозуміти, що вам от важливо, наприклад, відправити це резюме, чи там податись на нову роботу, окей, і тоді буде зрозуміло, що ми, можливо, будемо фокусуватися не на там, бо люди часто приносять якісь побутові проблеми, ті, які на поверхні, наприклад. А ми будемо розуміти, що в нас є певна ціль, ми зараз від деяких речей абстрагуємося, але ми рухаємося в сторону цієї, наприклад, цілі, яку ви задекларували на початку, яка для вас сама важлива. Хоча, звісно, ці цілі можуть і змінюватись по ходу, це теж нормально. Такі рекомендації, якщо ви хочете відчути ефективність. І також, можливо, є напрямки, де це не підійде, наприклад, там, не знаю, я думаю, юнгіанський аналіз, чи там, можливо, трошки гештальт-терапія. І це абсолютно окей, тому є багато людей, які орієнтуються на свої відчуття, вони відчувають прогрес внутрішньо, і тому не всім потрібен цей результат, і це теж абсолютно окей, це не те, що я ніби пропагую, що ці цілі завжди треба мати. Просто якщо вам хочеться прогрес відчувати, моніторити, то це є такий спосіб. Всім гарного дня, дякую за перегляд, буду вдячний за підписки, вподобайки, коментарі.